Друзі, до вашої уваги бортувальний верстат для колес вантажних автомобілів, тір-машин та легкої комерції. Це модель Well Kraft двадцять три S. Бортувальний верстат, що має компактний розмір, дуже зручну систему затиску, що складається з чотирьох кулачків, стіл, що нахиляється та регулюється завдяки гідравліці, два прокаточних ролика, що відривають шину від диску, а також додатковий пристрій, що заміняє ручне монтування. Пульт керування має всього лише два важеля, це для зміни положення колеса та регулювання висоти роликів віджимних. Кнопка ввімкнення, кнопка аварійної зупинки, лед підсвітка, що показує роботу приладу. Це, це у нас диск діаметром двадцять два з половиною дюйми, до нього шина. От, як бачимо, зверніть увагу, що е, на панелі керування та в інструкції вказано відстань від ролика до диска десять міліметрів. При максимальному піднятті можна побачити, ось у нас зберігається зазор. Це для ефективної роботи дуже важливо. Друзі, даний станок, як бачите, легко справляється зі своїми задачами. Ним доволі зручно та ефективно бортувати колеса. Найголовніша його перевага – це те, що він у нас іде компактний, тобто можна облаштувати як сервіс звичайний, так і виїзний. Цей станок у нас має стан Б У, оскільки він у нас вітринний зразок. Є також новий. В будь-якому разі ціна акційна, дуже цікава. Кому актуальна дана пропозиція, звертайтесь за замовленням.